Всім привіт! Мене звати Василь, це студія Добрий День, і сьогодні ми будемо говорити про камеру. А власне про оцю чарівну камеру, яка називається Blackmagic Cinema Camera. До вашої уваги рев'ю. Ось таку коробку ми дістали з Австралії. Коли ми її розпакували, всередині ми дістали ще одну маленьку паперову коробочку, де була інструкція, два диски і флешка разом з програмою DaVinci Resolve. Автограф Гранта Петті. Ось один диск, другий. На обох дисках у неї те саме програмне забезпечення, ну не знаю, на що їх двоє. І інструкція. В ній ви зможете для початківців дізнатись, де все можна крутити, натискати і таке інше. А це, власне, флешка. Флешка з програмою DaVinci Resolve. Зразу під коробкою з інструкцією і програмним забезпеченням знаходиться блок живлення з багатьма адаптерами для різних мереж. А от це сам блок живлення. Зразу під пінопластовою коробочкою нас чекає ось, власне, сама камера. Це сонцезахисний екран, а це, власне, ремінь для камери з надписом Blackmagic. Щоб всі бачили, що у вас така чарівна камера. Сама камера важка і красива. Це, власне, камера в порівнянні з телефоном. З лівої грані є виходи. Внизу вихід на зарядний пристрій. А далі Thunderbolt. Це далі у нас іде вихід на ес ді ай. Далі два аудіовиходи для мікрофонів, вихід на навушники і далі вихід для віддаленого контролю. Збоку, з правої сторони, знаходиться а, місце для ес ес ді диску і е, ю ес бі маленький вихід. Тут включається камера, внизу є панель з інформацією. Тут ви можете включити меню, налаштування камери, налаштування запису звуку, налаштування запису відео, налаштування дисплея. А цією кнопочкою камера починає запис. Отже, щойно ви мали змогу поглянути, як виглядає ця камера, якою вона до нас приїхала. Але я б хотів наголосити на іншому. Про ці проблеми і про незручності, з якими ми стикнулися, коли купляли цю камеру. Перше і основне – це те, що цю камеру не можна купити в Україні. Є представництво в Україні, але ми писали їм листи, звернення, імейли, інакше намагалися їм дзвонити, але ніхто не відповідає і жодної реакції.
До нас від цих компаній не надійшло. А друга дуже важлива така проблема, з якою ми зіткнулися, коли намагались дістати цю камеру, це те, що її не можна просто купити. Тобто зайти в магазин, купити і, наприклад, якщо купляти її за кордоном, і привезти сюди. Її потрібно замовляти. І після того, як її замовити, потрібно чекати як мінімум два місяці в черзі. Третя дуже важлива проблема – це те, що камера насправді повністю, після того, як ви її купили, привезли на Україну, вона вам працювати не буде, тому що їй бракує багато різних деталей. Ну, для початку в ній немає ес ес ді-харду, на який пише ця камера. Тобто вона не записує на картки чи на якісь чіпи, а виключно пише на ес ес ді-хард, який потрібно окремо докупляти. Немає так само, звичайно, що немає там об'єктиву, окремо до неї потрібно докупляти різні ріги, окремо для гарного фокусування бажано би було докупити виносний монітор і багато інших інших деталей. Тобто, насправді, ціна камери, яка вказана на сайті три тисячі доларів, якщо підготувати її до зйомок, ціна камери стає набагато більшою. А далі я б хотів детальніше поговорити про проблеми, коли ми вже все-таки її отримали. Є свої незручності. І перша незручність – це ес ес ді-диск, який, е, перш за все, потрібно відформатувати в правильному форматі. Тобто йому не підійде і екс фат, йому не підійде ен те еф ес, йому потрібен е, формат Apple-івський, який називається ейч еф ес плюс. Ми пробували в кожному з цих форматів, і два з них не, нас не підходили, ми довго ламали собі голову, в кінці все-таки відформатували в цьому форматі, і воно у нас почалося. Дуже велика проблема і негатив цієї камери – це її батарея. Батарея також не тримає довго, відповідно, до, щоб ця камера довго у вас працювала, на великих зйомках вам буде потрібна зовнішня батарея живлення, тому що батарея теж не витримає більше, ніж тридцять-сорок хвилин інтенсивних зйомок. Ще один невід'ємний елемент камери – це є її ел сі ді тачскрін монітор. Це дуже зручна і корисна штука, на якому ви можете програвати кліпи, які ви щойно зняли, перемотувати їх, дивитися, як вони виходять. Але ел сі ді тачскрін монітор має один негатив. По ньому вам прийдеться сфокусуватися. А коли багато світла, це дуже тяжко, тому що на моніторчику майже нічого не видно. Тому рекомендовано, як правило, до цієї камери купляти виносний монітор, з яким вам буде набагато легше. Іншими важливими елементами, про які треба завжди пам'ятати, в Blackmagic Cinema Camera, це є обов'язково те, що там є насправді вбудований внутрішній мікрофон. Але я думаю, якщо ви захочете якісний звук, тим більше для фільмів, вам потрібно буде обов'язково знайти якесь інакше рішення для того, щоб якісно записувати звук. Тому що цей мікрофон, він хіба підійде для аматорської зйомки. Також немаловажне є те, що камера є досить важкою. Вона важить приблизно десь до двох кілограмів, десь один кома сім кілограма. Знімати з рук є дуже складно, тому є різні види різних рігів, які полегшують в цьому справу. Також камера робить дуже об'ємні і дуже великоформатні зображення і відео, і для того, щоб працювати з нею, вам буде необхідно ще один дуже дорогий девайс – це дорогий і потужний комп'ютер. І чим потужніший і дорожчий комп'ютер, тим легше вам буде монтувати це відео, яке ви назнімаєте. Це здебільшого і все, що ми хотіли вам розповісти про камеру Blackmagic. Якщо ми будемо мати більше інформації, звичайно, нові тести, ми згодом їх запостимо на нашому каналі. А зараз для вас е, невеличкий тест в польових умовах е, камери, найкращі кадри і те, що ми можемо вам запропонувати. Дивіться, якщо вам сподобалось, лайкайте, діліться відео і всього вам найкращого. До побачення.